Мандрівка, що ледь не закінчилася трагедією. У Карпатах двоє туристів зірвалися зі скелі. Син та мати, які приїхали на відпочинок з Тернопільщини, саме спускалися по зеленому маршруту з Говерли. Обоє травмували під час падіння ноги, тож потребували допомоги. За нею звернулися до рятувальників.
Коли рятувальники пошуково-рятувального відділення селища міського типу Ворохта та поста Заросляк прибули до постраждалих туристів, то з'ясувалося, що вони зірвалися зі скелі, отримали травми різного характеру. Фельдшером групи було проведено огляд, надано першу домедичну допомогу потерпілим. Жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження рятувальники супроводили, а чоловіка дві тисячі другого року народження транспортували на ношах до спортивної бази «Заросляк» та передали медикам.
Відтак надзвичайники вкотре нагадують, Карпати, хоч і мальовничі, проте небезпечні, особливо для необачних туристів, і закликають відпочивальників дотримуватися елементарних правил безпеки та у разі біди звертатися до них по допомогу.